Привіт, друзі! У новій стрічці Наполеон Рідлі Скотта є цікава і дещо дивна цитата. Пам'ятаєте таку? Тепер ви пов'язані путами шлюбу. Її проголошують під час весільної церемонії Бонапарта і Жозефіни. Отже, давайте трошки з нею розберемося. Ви пов'язані путами шлюбу. Ну, передусім, пута – це ланцюги, кайдани, мотузки, тобто все, що знерухомлює людину. Отже, бути пов'язаним путами шлюбу, та це дорівнює ув'язненню, знерухомленню. Відповідно, виникає асоціація, та що шлюб дорівнює ув'язнення. Я розумію, що це вже така офіційна цитата, її часто проголошують у вітаннях, тостах, але я пропоную все ж таки, знаєте, шукати якісь такі замінники більше позитивні, більше такі добрі і надихаючі. От, бо за великим рахунком ми з вами е, транслюємо це своїм нащадкам, та, які сприйматимуть шлюб та союз закоханих людей просто як ув'язнення. Подумайте про це. Перемагаємо і переможемо!